Так, ось так у нас отут вверху спочатку був лічильник, це коли ще в хаті жили дід та баба. Потім лічильник, як і у всіх, винесли на вулицю, але тут була дуже стара проводка, чоловік її викинув, зробив ось таку штуку. Ось, він не електрик у мене, але знається на електриці. І ми вирішили, що ми не будемо ховати кабелі і електрику в стіни. По-перше, у нас дерев'яні стіни, обмазані глиною. А по-друге, тому що якщо десь щось замкне, ми просто реально не пошкоджуючи такий собі ремонт, ми робимо так, як нам хочеться, одразу скажу. Ми просто візьмемо і замінимо все, що нам не подобається. І все. Тому якось так. Тобто у нас електрика протягнута зовні, понизу, її не дуже буде видно. Це не поверху, не посередині стіни. Але я бачила, що люди роблять і так. Ось, і протягнуто, протягнуто. Да, тут у нас, коротше, ще робиться все. Ну, ремонт як він є. І вихід у наступну під стелю, яку одним шаром вже пофарбував син вчора. Але буде ще другий шар, тому що, он, бачите, ще не дофарбовано. От, в ту кімнату чоловік завів електрику. Он, де, бачите, буде вихід. І ще хочу показати, да, там у нас гармидар, тому що, ну, ремонти, як воно є. От, це груба, яка вона топ, яка топиться. Ми вирішили її не робити занадто ідеально. Ми взагалі тут нічого занадто ідеально не робимо, тому що нам так хочеться. От, мені це якийсь такий особливий сільський вайб, мені подобається так. І от тут з цієї коробочки буде ще йти електрика ось в ту кімнату. Там ми викинули піч, тому що вона вже була розва... ну, коротше, нежиттєспособна. От, і там зробимо ванну, туалет. На наступний рік будемо, я маю надію, робити. І туди чоловік ще в ту кімнату буде притягувати електрику до ванни, до туалету саме.